Друзі, колеги, всім привіт! Як вам цікава ситуація? В такій ще я ніколи не був. Значить, приїхав кран, щоб ставити стакани під клюшку. Працював, працював, ямки під стакани порили, все хорошо, все супер. Розриває в крана роздатку і він перестає робити. От слова зовсім. Ні розкраниться чи закраниться, ні стрілу опустить, бо вона стоїть не на уровні кріпежа, а може упасти на кабіну, якщо ми її опустимо. Трактор виїхати не може, орати не можемо. Сушку запустити можемо, але зерно вивезти не можемо, тому що сюди не проїде ні МАЗ, нічого. Щоб проїхав МАЗ або трактор, треба зразу відчіпати оцього МТЗюка, від'їжджати, потім виїде МАЗ, МАЗ виїжджатиме, застряне, МАЗа не витягнемо. Коротше кажучи, повний фейл, жорстко, у нас такого ще ніколи не було. І роздатка на кран шукають по всій Україні, видовбала так мозги, ніде не можуть знайти. Коротше, отака от халепа, друзі. Думали з Андрюхою підняти оцю ногу, піддонкратить і одігнуть. Але, не дай Боже, качне цього крана, упаде, тоді ще й крана будемо витягувати. Бачите, як стоїть стріла. Стріла стоїть не на рівні оцього ж фіксатора, стоїть хто зна де. Тут теж не проїдемо, тому що обкопалися з усіх сторон ями. Сюди ні клас не виїде, та нічого сюди не виїде. І там так само. Оце, друзі, вам <laughs> така буває ситуація. Потім питають, що ви не сушите, хлопці? Та сушимо. Запустили тільки що сушку, трошки посушили. Потім прикинули, що ніяк, просто ніяк. Тепер же ще один момент. Щоб заїхала сюди машина під вигрузку сушки, зразу теж треба відчепити трактора, од'їхати, заїде машина, потім підчепити знов трактора, запустити, вигрузить, потім відчепити знову, від'їхати, випустити машину, потім ще раз підчепити, тому що сушка вигружається двома машинами. Оце таке кіно, друзі. Так що буває по-всякому, <laughs> коротше кажучи, халепа халепою. Ніхто не мог подумати, що таке може коли-небудь трапитися. От така ситуація. Чим одне за одним, виходить така біда. Так, що у нас тут? Бачите, все порозмерзалося, грязюка повідпадала. Бо приїхали, воно все замерзло. Кажу трактористу, почисть усього плуга замороженого. А він каже, ні, не почищу. Примерзло так, що ломом треба відбивати. Коротше кажучи, розмерзлося само. Як бачите, відпадало, все красиво, можна виїжджати у поле. Чому б і ні? Ну, можна. Теоретично можна, практично не можна. Красота, красота. Хто був в такій ситуації? Пишіть, коментуйте, цікаво почути вашу думку. Пускаємо нашу шайтан-машину.
Значить, трохи приятних новин. Кукурудза дорожчає, а ми не можемо її продати, бо в нас вона ще сушиться. Як вам така історія? І гроші треба. І оцей кран поламався. Жах. Зараз Андрюха запусте, трохи підкапте. Не запустили. Поможу. Нема. Так шибер треба закрити. Пиздец. Запускай. Є. Все, пече. Так, зерно у нас набрало. Хорошо. Довбаний кран. На що він поламався? Ну, це ж сюди клас не проїде. Ні, може й проїде. Ну, плугом одірве дзеркало або крило. Ну, будемо розщипатися, що робить? Другого варіанта я не бачу. Потім кажуть, ай, в тебе склад не накритий. Не накритий в тебе склад. Хіба толку з того складу, як він не накритий? А толку з цього крану, як він не кранує, як він нічого не грузить, бо він поламався. І так усе літо. То кран поламався, то рубашка довга, то хрен короткий. Коротше кажучи, народ, хто знає, той знає, як воно бува. Такі задачі потрібно вирішувати постійно. Будемо грати у п'ятнашки, переставляти один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Супер. Підписуйтесь на канал, все буде Україна, а ми працюємо. Зараз Макс робитиме щось страшне. Коротше, ми вирішили використати оцей мотор, мотор-помпа італіянський, підроло. Буде він у нас використовуватися як насос для перекачки солярки. Так як оцей насос у нас використовується для іншого палива, для того чорного страшного, ну як, те, що сушарка наша палить, то оцей буде поки що для солярки. Як варіант. Хоча є у нас і ота трубочка класна. До речі, кому цікаво, не знаю, це не реклама, просто можуть фермерам пригодитися. Фірма українська, отак вона називається.
Щоб перекачувати. Стоїть десь гривнів чотириста така шлангочка, але вона реально хороша. Якщо десь у полі заправить чи ще щось, набагато краще. Можна і двадцятку заливати нормально, через лієчку все. Ну це двадцятку. А якщо ми говоримо про шістдесятку, шістдесятку руками то не попреш. Не попреш, важко піднімати. Щоб, а щоб текло воно осмосом, треба на висоту. Він поки підніме, підірве собі позвоночник. Потім що, по лікарнях, не варіант взагалі. Соляру беру на заправці. Хорошу, якісну, таку як треба. Бо мінімальна партія, яку треба заказати, щоб привезли бензовозом, п'ять кубів. Ну, три куба, ну там якість сумнівна. п'ять кубів. А на п'ять кубів коштів поки немає. Так, диви, як класно, да? Хороша соляра. Держи. Супер. І дивіться, як швиденько він перекачує. Буквально декілька секунд прямо на очах падає рівень палива з каністри. А то вручну тягать, воно не годиться. Розливать, обливатися. Хіба це діло? Щас тільки раз переставив. Оце так, друзі, ми інколи, інколи заправляємося. Так, зазвичай у нас є отака машинка. Теж, до речі, купив його е, недорого відносно. Зразу згорів мотор отой. Купив спеціальний другий мотор, теж такий самий під цей, ну тільки мощніший, під двісті двадцять вольт. Поставив тільки лічильник. Лічильник і оті з'єднання. І зробили отакий візочок, щоб його перекачувати туди-сюди. Бо як треба його підкотити до бочки чи до сушарки, то в руках його носити незручно. А я таку штуку зварив. Простенька така, але дуже зручна. Це так, тільки гратиметься. Не пройде він тут, аж ніяк. Так, креативний підхід до цього питання. Ну от не знаю, техніка безпеки повністю порушується. Повністю. Ну який є варіант? Треба їхати орати. А в нас кран, блін, заблокував усе. Вообще варіантів ніяких. Коротше, вихід знайшли. Треба піддержувати кран. <laughs> Він розкранений, цього робити категорично не можна. Та, на одній точці держиться, може ж таки буде порядок.
Це капець. Зараз плугом зачепе машину. Опа. Молодець. Що це значить, людина хоче працювати? І крана склав, і трактором виїхав. Все, поїхав орати. Відмінно.